Вітаю, брати і сестри! Ми вас раді бачити також знову на нашому каналі. Ми раді бачити, що ви з нами дивитеся відео. І ми завжди хочемо, щоб ви духовно зростали. Сьогодні також хотів на різні теми проповідувати. Також, якщо ви перший раз, нагадую, що ви не маєте ще Біблію, ми можемо вам вислати, надати вам, щоб ви могли мати, більш духовно міг зростати. І якщо ви приймаєте Ісуса Христа або в вашому житті щось міняємо ми, і ми можемо впливати на вас, пишіть нам, ми будемо раді вам допомогти. Якщо ви перший раз, то також можемо познайомитися. Мене звати Олександр, я займаюся місіонерською роботою. Ви завжди можете до нас звернутися за любою допомогою. Ми раді вам допомогти. Сьогодні я хотів на таку тему проповідати, що Ісус Христос або Бог ніколи тебе не залишить. Ніколи тебе не залишить. Давайте відкриємо нашу книгу і Біблію, будемо читати, що Біблія каже про це. Давайте відкриємо книгу Євреям, я буду читати Біблію короля Якова. Євреям 13 розділ і 5 вірш. Прочитаємо. А якщо у вас є Біблія, також відкривайте її. Якщо ви не маєте, ми можемо подарувати, нагадую. Нехай життя ваше буде без жадібності, і будьте задоволені тим, що маєте, бо Він казав: ніколи не покину тебе і не залишу тебе. Помолимося. Господь, дякую тобі за цей день, дякую, що ти нас любиш, піклуєшся, про нас не забуваєш, що піклуєшся, даєш нам на все необхідне. Дякую, що Ісус помер на хресті, дякую, що ти даєш нам небо, даєш нам свіже повітря, даєш нам воду пити. Благослови, щоб люди пам'ятали, що ти ніколи не залишаєш їх, коли вони до тебе звернуться, вони завжди бажані, і ти готовий їх почути. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Знаєте, тут, коли ми читаємо ці речі, ми бачимо дві невеличкі умови. Нехай життя ваше буде без жадібності. Давайте ми розглянемо тему першу. Чи ви жадна людина? Перше. Чи жадібна ви відносно чогось до братів, до сестер? Чи жадібні ви до людей? І якщо в вашому житті є жадібність, це є неправильно і не християнське підхід бути жадним. Тому що ми тут бачимо, нехай життя ваше буде без жадібності, тобто відносно брата чи сестри, щоб ви не були жадібні. І щоб ваша жадібність не проявлялася відносно якихось речей, щоб ви були навпаки щедрі. Тобто тут є інший вірш, який каже, Біблія каже в Коринфянам, що ми маємо бути щедрі, а не жадні, без жадності. Ви знаєте, якщо говорили про жадність, і люди жадні, вони дуже скупі люди.
І чи ви жадний? Якщо ви жадна людина або були жадні, напишіть нам, ми б цікаво почути ваші історії, як ви жадібність проявляли відносно того чи інших речей. І скупість всі проявляли відносно того. І тому Біблія каже, що жадібні часто платять двічі, двічі платять. Скупі двічі також платять. І це перша умова, яку Бог ставить до кожного із нас. Як ви в житті проявляли свою жадібність відносно чогось? Як жадібно ви проявляли себе відносно Бога? Чи було в вашому житті взагалі жадібність? Чи ви щедра людина? Якщо ви щедра, напишіть нам також, нам цікаво почитати. І читаємо далі. І будьте задоволені тим, що маємо. Ви знаєте, жадібні люди також вони не задоволені нічим, бо вони жадні, їм все не вистачає, їм все завжди дай, дай, і ніколи немає такого розуміння віддавати. І тому вони не задоволені тим, що маєте. Навіть якщо ви маєте щось в своєму житті не так, як ви хотіли би, як воно хотілося би мати, але ви це маєте. І Бог вам дав те, що дав. І ви маєте бути задоволені сім'єю, дітьми, церквою, братами, сестрами. Все, що у вас є в житті, навіть якщо у вас є стара квартира, якщо навіть у вас є тапки, навіть якщо у вас є їжа, або ще щось є, ви маєте бути завжди задоволені. Ви найбагатша людина насправді. І ви маєте щедрі бути відносно того, чи ви проповідуєте іншим про Ісуса Христа. Не маєте також на Бога не бути жадними, маєте бути щедрі також на такі речі. І бути задоволеними, що Бог вам дав. Тому що ви, мабуть, родились в Україні, може теж це бути також тим задоволеним навіть. То, що ви не родилися десь в тій країні чи іншій країні, бо люди деякі незадоволені і шукають щось інше. Будьте задоволені тим, що ви маєте. Тому що Бог може зробити так в вашому житті, що те, що ви мали, ви можете це втратити, бути незадоволеним. Знаєте, одна історія про одного пастиря, який був пастирем, але в нього була хвороба. Хвороба деменція. Він захворів цією хворобою, він багато років був пастирем. І питали в його жінки, чи вона молилася за те, щоб Бог дав ісцелитися їй. І вона каже, ми якийсь час молилися, потім перестали. І не тому, що ісцілення не могло бути чи не бути. Ми просто стали бути задоволеними те, що нам Господь дав. Не завжди потрібно ісцілення тої чи іншої хвороби. Бог дав оце таке невеличке випробування для їхньої сім'ї. І цей пастор, він скрізь, де він не був, він скрізь написав вірші з Біблії, написав нагадуванням тим, хто він є, і що він цінив те, що він має. І часто люди, вони мають, багато мають. Вони мають здорових людей, здорових дітей, вони мають те, се, гроші, вони мають машини, але все одно вони не задоволені тим, що вони мають. Вчіться бути як задоволенням те, що Господь вам в житті дає. І знаєте, що далі саме цікаво?
Бо Він сказав: ніколи не покину тебе. Бог сказав, що не покине тебе ніколи. Це стартова умова, яку Господь може сказати тобі, що Він ніколи тебе не покине. Коли ти його прийняв, ти вже є його назавжди. І навіть якщо твої бажання щось зробити зло або щось зробити погане, ти можеш зробити, але Бог зі своєї сторони ніколи не міняє. Не міняється і не змінюється. Він завжди любить і ще більше любити стає, і ще більше любов проявляє. І не залишить сама друга думка. Тобто, перше, він тебе не покине, запам'ятайте. Друге, і він ніколи. Друзі можуть закінчитися, сусіди також, церква також, брати, сестри бігом кінчаться, коли проблем куча тебе буде. Ти нікому не будеш потрібен. Війна почалась, ти нікому не потрібен. Ти тільки ти і все, більш нікого немає. І в вашому житті так може бути, що ти думаєш, що ти один, тебе Бог покинув. Насправді Бог ніколи не покидає. Бог завжди, Він рядом біля тебе, і Він завжди тебе підтримує. Но для того, щоб Він тебе підтримав і був рядом з тобою, тобі спочатку треба його прийняти як свого Спасителя. Бо якщо ти його не прийняв як свого Спасителя, то що б ти не робив би, як би ти не був би щедрий, який би ти не був би жлобом, і був би ти задоволеним життям, ти до Бога не можеш звернутися, тому що ти не є його сином. І коли ти його сином стаєш, і часто брати, сестри бувають жадібні і незадоволені. Таке буває, і це є неправильно. Не має бути такого в їхньому житті. І Бог тому каже: ніколи не покину тебе. Ти ніколи не будеш, як кажуть, самотній, ти не будеш один. І не залишу тебе. Ніколи Бог тебе не залишить. Якщо ти думав колись, що ти один, що ти сам, що ти якось без Бога, в якомусь етапі десь випробування твоєї віри твоєї. Одна сестра, наша сестра во Христі, і вона написала, перед тим, як їхати в Китай, написала таке, знаєш, такий лист написала про те, що вона буде вірна, завжди буде з Господом, і що її Бог ніколи не залишить. І так само в житті нашому ми думаємо, що нас Господь залишить. Один чоловік, коли він поїхав в місіонерську роботу, служити для Господа Бога, він трудився багато років і ні разу не побачив ні одного плода в своєму служінні. Ні одного плода не побачив, ні одної спасеної душі не побачив. І він ні разу не сказав, що Бог мене залишив, що Бог мене покинув. І в вашому житті також може казатися, що ви один. Ілля теж казав, він теж, що він один, а Бог сказав, ні, ще 144 тисячі є. І в вашому житті також може казати, що ви один такий. Це тяжкий час зараз у вашому житті. Випробування якісь. Це випробування показує, хто ви є дійсно, який ви дійсно є християнин. Тому що якщо ви не зламаєтеся, ви укріпнетеся. І тоді зможете більше для Господа служити. І оце одна з таких речей, що Господь хоче, щоб ви Брати і сестри, дійсно в цьому житті укріпли і не пам'ятали про це. Ніколи не покину тебе і не залишу тебе. Євреям 13 розділ, 5 вірш. Це така духовна настанова для вас. І саме головне питання до тебе, дорогий друг. Ти знаєш, де ти будеш після смерті? Ти сам, тому що ти без Господа Бога. Бо ти не знаєш, де ти будеш після смерті. Ти один. Ти будеш один в пеклі горіти, без Господа. Ти буде тяжко, страшно, темно, боляче. Но Бог не хоче цього, і Бог тебе не хоче туди послати. Він хоче, щоб ти був з ним в раю. І тому Він помер на хресті. І це значення велике для тебе сьогодні. Ти можеш сьогодні прийняти Ісуса Христа, получити очищення від гріхів і бути спасенним Господом Ісусом Христом. Бо тільки Ісус Христос тебе може очистити. Бо Він тільки може, ти можеш тільки через Нього спастися. Бо Він вмер на хресті за тебе. Поки, дорогий друг, не пізно, прийми Його як свого Спасителя. Поки Бог пропонує тобі сьогодні це зробити. Якщо ти ще на цього не робив, тебе є можливість така. Закрий очі прямо зараз і молись разом зі мною. Скажи: Господь, я грішник. Господь, прости мені всі мої гріхи. Я вірую в Тебе. Ти мій Спаситель. Очисть мене. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ти разом зі мною молився, я тебе вітаю. Ти будеш в раю з Господом Ісусом Христом. Не тому, що ти краще когось, а тому, що ти прийняв і повірив в Ісуса Христа. Ти визнав свої гріхи, і Бог, будучи праведний, тебе очистив. Напиши нам, якщо ти прийняв Ісуса Христа, сповісти. А, дорогий друг, якщо ти ще не прийняв, то прийми, поки не пізно. А якщо ти вже прийняв, живи для Господа Бога. Читай Біблію і зв'яжись з нами обов'язково. Ми будемо дуже раді про це дізнатися. І вам Божих благословінь. І пам'ятати, що Бог ніколи тебе не покине і не залишить тебе ніколи. Амінь.